ВІЗАНТІЯ INCOGNITA. Вкрадений Рим. Вітаю вас, шановне товариство. Ви вже знаєте, що вся так звана всесвітня історія була фальсифікована істориками Священної Римської імперії германської нації. Ви вже знаєте, що не було ніякої Візантії? Вам відомо, що не було ніякої Західної Римської імперії? Про це дивіться в нашому фільмі. Імперія, яку так звана всесвітня історія називає Візантією, виникла не на пустому місці. Ще й до того на території її малоазійського ядра жили троянці-теукри, біблейні народи моря, хетти, фрігійці, лідійці, перси, еліни та інші народи. Більшість територій Малої Азії – це сейсмічно небезпечне високогір'я. Між ними розташовані долини, є й невелика кількість приморських низин. В горах є озера, кратери колишніх вулканів. З питною водою тут завжди були проблеми, але жителі Великої Романії, саме так називалася імперія, як і їхні цивілізаційні попередники, майстерно будували водогони, акведуки, облаштовували підземні джерела, спрямовуючи їх у басейни і фонтани. В Малій Азії зовсім немає суднохідних річок, але є вихід до Чорного і Середземного морів. Це і зробило Візантію, тобто Велику Романію, яку німецькі історики на 4 століття сховали від нас під фейковою назвою Візантія, потужною морською імперією. Так звана канонічна всесвітня історія переконує нас, що Візантія або Східна Римська імперія виникла після розпаду в 395 році Римської імперії на східну і західну частини. Через 80 років після цього розпаду Західна Римська імперія нібито припинила своє існування, а Східна Римська імперія начебто стала Візантією, історичною, культурною та цивілізаційною наступницею Великого Риму. В 1453 році Візантія, кораблі якої борознили простори Середземномор'я, а десантники завоювали Південну Європу та Північну Африку, сама впала під ударами тюркських племен, які прийшли з Центральної Азії. На її землях виникла Османська імперія, яка проіснувала до 1922 року. Столицею тюрок-османів став Істамбул, який до того називався Константинополем. Всі імперії рано чи пізно розпадаються. Не минула ця доля і Римську імперію. Втім, нас цікавить не тільки це. Чи існувала взагалі Західна Римська імперія? Хто і навіщо фальсифікував історію так званої Східної Римської імперії, ховавши її під назвою Візантія? Ось тут насправді є чимало запитань і до всесвітньої історії, і до її германських фальсифікаторів.
Сами византийцы себя так не называли, они себя называли ромеями. А название Византии появилось уже в эпоху Возрождения, когда первая столица вот этого нового византийского государства, город Византий первый, вот отсюда появилось название Византии.
Отже, якби хтось сказав жителям Константинополя, що вони живуть в державі під назвою Візантія, вони були б дуже здивовані. В усіх тогочасних документах ця держава називалась Велика Романія, а її мешканців називали ромеями або римлянами. Звідки ж взялася назва Візантія, якщо офіційно ця держава насправді називалася Велика Романія, скорочено Рим? Цю фальсифікацію здійснив філолог єврейсько-німецького походження Ієронім Вольф, котрий в 50-х роках 16 століття працював бібліотекарем у багатої єврейської родини Фугер, яка хотіла таким чином прислужитися імператору Священної Римської імперії германської нації.
В історичних маніпуляціях Єроніма Вольфа, як не дивно, є й певний позитив. Вся справа в тому, що Візантій був побудований на землях Трої, а троянський цар Еней, отой самий моторний український парубок Еней, за свідченням Тіта Лівія, був царем Великого Риму.
Історики стверджують, що Велика Романія була утворена в Малій Азії на колишніх землях троянців-теукрів. За свідченням істориків Леоніда Гіндіна та Вадима Цимбурського, теукри в 3-2 тисячолітті до нашої ери прийшли до Малої Азії з північного Причорномор'я. Археологи назвали цю велику хвилю переселення народів Курганною хвилею 4. Очолили цей похід дорійців царі Геракліди, малою батьківщиною яких був український Крим. Столицею Великої Романії або Риму було місто Візантій, яке заснували в VI столітті до нашої ери племена дорійців. Дорійці прибули з території Одеської, Кропивницької та Миколаївської областей України. В IV столітті нашої ери ромейський імператор Константин зробив Візантій своєю столицею і перейменував його на Константинополь. До речі, дуже правдоподібною є версія, що дорійці, які були справними мореплавцями і сухопутними бійцями, прийшли до Малої Азії транзитом через Кримський Херсонес, нині це український Севастополь. Херсонес, столиця держави, що звалася Гераклея, як і Візантій, теж був заснований у VI столітті до нашої ери, ймовірно, по дорозі з Південної України до Малої Азії.
Херсонес на сегодняшний день один из наиболее исследованных византийских городов, провинциально-византийских городов, поскольку участь большинства крупнейших византийских городов была печальна, поскольку эти города оказались в новое время застроены современными городами, и исследования вести там очень сложно.
Цікаво, що ромеї називали кримський Херсонес Херсоном. Вони й гадки не мали, що фальсифікатори так званої всесвітньої історії обізвуть ромеїв неіснуючими тоді греками, а їхню імперію, Велику Романію, Візантією. Ромеї – це була не етнічна, а політична назва громадян Великої Романії. На теренах цієї імперії проживали предки багатьох сучасних народів – українців, македонців, болгар, греків, вірмен, румунів, італійців, французів, іспанців, турок, арабів та інших.
Справжня еллінська кров в жилах населення Греції, безумовно, є, оскільки саме в другому тисячолітті до нашої ери вихідці з української Еллади колонізували Середземномор'я. Проте варто згадати і Олександра Васильєва, який писав, що в XI столітті нашої ери греки у Візантії були напівдикунами, а вся класична Еллада – то є чарівна казка епохи Відродження.
Проте адепти так званої всесвітньої історії і досі продовжують переконувати школярів і студентів в тому, що першою культурою Великої Романії або Риму нібито була так звана грецька культура. Хоча грецька культура і грецька мова сформувалися лише у 18-19 століттях, і до еллінської культури не мають жодного відношення. За свідченням Мартіна Нільсона, Древня Греція була країною землеробів і пастухів, а багато з так званих грецьких міст в лапках насправді були великими селами. Античний драматург Лікург писав, що греки упродовж цілих 3 століть нічого не знали про Іліаду Гомера, в той час, як в українській Ольвії у 5-4 століттях до нашої ери її цитували на пам'ять. Це підтверджують і слова Олександра Вельтмана, який свідчив: самі греки кажуть, що Іліада спочатку була написана не грецькою мовою. Це історичні факти, підтверджені письмовими джерелами. Крім них, є й лінгвістичні факти. Наприклад, в старогебрейській мові не знали такого слова Греція. Ті землі, які зараз ми називаємо Грецією, гебреї і араби називали Єван. Ось тому й не дивно, що жителі сучасної Греції, які говорять новогрецькою мовою, практично не розуміють румеїв. Румеї – це еліни українського Приазов'я, яких російські окупанти свого часу виселили з Криму до Приазов'я. Не розуміють греки і урумів. Уруми – це еліни Малої Азії, які говорять тюркським діалектом елінської мови. Уруми проживали в тюркському султанаті Рум, який виник на уламках Великої Романії. Як писав у 1932 році Ніколай Морозов, літературною і офіційною мовою у Великій Ромеї, як називали себе візантійці, і в її столиці Великому Римі в перші 350 років його існування, аж до відокремлення Єгипту та Сирії, була мова сирійсько-єгипетська. Це цитата. Ось так, сирійсько-єгипетська і ніяка не грецька. Грецька, а точніше новогрецька мова формується лише у 18-19 століттях. Більше того, грецька мова, за свідченням Ніколая Морозова, з якогось дива виникла за межами Греції, а точніше в Західній Європі. Своєю чергою, сирійсько-єгипетська мова – це мова коптів, які й досі проживають в окупованому арабами Єгипті. Коптська мова є спорідненою до давньоукраїнської мови. Лише в цих двох мовах є такі літери, як «ї» з двома крапочками Є, Ж, Ш і Щ. Зовсім не випадково, що сучасні копти навчають своїх священників в українських семінаріях в Канаді, оскільки церковні книги коптів і українців написані спорідненою мовою. Вчені давно звертали увагу на те, що вся так звана всесвітня історія є продуктом фальсифікації іудео-християнських богословів 4-15 століть і германських істориків 16-19 століть. Перші, захопивши в IV столітті нашої ери владу у правлячій візантійській християнській церкві, переписали на свою користь Біблію, головну книгу цієї одержавленої конфесії. Саме іудео-християнська секта, яка взяла під контроль правлячу християнську церкву Великої Романії, додала до первісного тексту Біблії міфічну історію єврейського народу, помінявши старий і новий заповіт місцями, змінивши історію і національність коптського пророка Ісуса Христа. В результаті цих релігійно-доктринальних маніпуляцій одержавлена християнська церква перетворилася з церкви апостолів і мучеників на церкву імператорів і керованих ними патріархів. На Росії, до речі, ця доктрина домінує і донині. У так званій канонічній всесвітній історії, яка описує події у Великій Романії, прийнято вважати, що перемога іудео-християнської секти у православ'ї, зафіксована на Нікейському соборі 325 року, нібито зміцнила Ромейську імперію. Проте факти свідчать зовсім про інше. Централізація правлячої християнської церкви, її боротьба з іншими релігіями та внутрішніми єресями викликала не тільки культурно-цивілізаційний та релігійний розкол, аж до взаємних анафем між римським папою і папою скіфів-коптів, але спричинила початок подальшого розпаду Великої Романії. Внаслідок цього Велика Романія лише за одне століття після перемоги іудео-християн втратила більшість своїх земель. Серед них всі володіння в Африці, у тому числі Коптський Єгипет, більшість територій в Південній Європі, окрім островів Сардинія, Корсіка, Сицилія та провінційних італійських міст Рома і Равенна. Для чого ж ці фальсифікації були потрібні західним історикам? Все дуже просто. Вся концепція західноєвропейської цивілізації побудована на тому, що так звана Греко-римська цивілізація нібито стала основою іудео-християнської цивілізації. В ті часи роздрібнена Західна Європа намагалася протистояти централізованій Османській імперії. Морський флот османів домінував на просторах Середземномор'я, а яничари із Стамбула періодично доходили аж до Відня. І тому ідеологічне озброєння розрізненої Західної Європи проти Османської імперії було дуже на часі. Османські султани, захопивши територію колишньої імперії Ромеїв, взяли собі, за звичною тогочасною практикою, титул імператора Ромеїв, що ідеологічно обґрунтовувало їхнє природнє право на землі Західної та Центральної Європи. Подивіться на карту Османської імперії зразка 16 століття. Там європейська частина Османської імперії – це Болгарія, Сербія, Румунія, Боснія і Косово – чітко називається Румелія. В цій назві легко прочитується зв'язок цих земель з назвою Риму або Руму в тюркській інтерпретації. Азійська частина Османської імперії звалася Анатолія, тобто Мала Азія. На землях Західної та Центральної Європи в ті ж самі часи існувало інше державне утворення – Священна Римська імперія. Потім цей прообраз конфедеративного Євросоюзу називався Священною Римською імперією германської нації, яка проіснувала з 1512 по 1806 рік. Її імператори, як і тюркські султани, прагнули називати себе римськими імператорами, хоча й не мали для цього жодних підстав. Подивіться, будь ласка, на карту Священної Римської імперії зразка 12-13 століть. До її складу входили лише землі сучасної Німеччини та Австрії. Королівство Італія, столицею якого було місто Рома, до складу Священної Римської імперії не входило. Але германським імператорам, звісно, того дуже хотілося. Саме тому послужливий німецько підданий історик Ієронім Вольф у 1557 році поміняв місцями південно-чорноморську Романію і західноєвропейську Рому. В результаті цих маніпуляцій Велику Романію перетворили на Візантію, а невеличке італійське провінційне місто Рома на перший в лапках і вічний в лапках Рим.
Таким чином, германські історики фактично вкрали причорноморський Рим, збудований на місцях Трої, і перенесли його на італійську землю, яку прагнули загарбати германські імператори. В результаті таких маніпуляцій істориків Священної Римської імперії германської нації вбивалося три зайці. Перше. Доводилася фейкова першість так званої греко-римської цивілізації, західноєвропейського Риму, який насправді звався Італійська Рома, а відтак і Священної Римської імперії германської нації. Друге. Ідеологічно спростовувались історичні претензії османських султанів, які теж себе називали ромейськими імператорами, на колишні території Великої Романії, до складу якої входили італійські землі з провінційним містом Рома. Третє. Обґрунтовувались справедливі в лапках претензії германських імператорів на італійські землі. Мовляв, ми – Священна Римська імперія, а ви – недоімперія, якесь там сумнівне італійське королівство, що має бути нашою провінцією. Як наслідок, протягом 3 століть італійці не мали своєї єдиної держави і змогли відновити державність лише в 1861 році. Отже, германські історики все зробили приблизно так, як потім вчинили угро-татари з Московії. Московські загарбники вкрали в українців-русів назву Русь, а потім постійно воювали проти України, намагаючись влаштувати в Україні кривавий руський мір. Отже, шановні друзі, ми бачимо, що міф про Візантію і міф про Західну Римську імперію – це такий собі глобальний фейк, який треба вилучити зі шкільних підручників і енциклопедій. А нам потрібно повернути українському народові справжню українську історію. Слава Україні!